Доброго ранку. Небо таке гарне. Півники співають, песик гавкає, котики м'явкають. Доброго ранку. Рафуська, й тобі доброго ранку. Доброго ранку, маленький. <laughs> Красунчик наш. Рафусь. Доброго ранку, да. Були салатові стіни, стали бежеві. Тут ще тепла підлога буде, терморегулятор. Зробили натяжні стелі. І буде ще фарба шовк китайський бежевий. Ось такий блискучий перламутровий бежевий колір виходить. Але це чорновий слой, ще має бути з таким візеруночком гарненьким. Змінила форму. Свіженький манікюрчик. Форму нігтика теж змінила з овального на м'який квадрат. По-моєму, так гармонійніше. І мені зручніше. Більш подобається. А вам? І от коси зробили. Біленькі, гарненькі. Про стелю я вже розповідала. Натягнули стелю, дивіться, навіть не видно, що то натяжна стеля. Сатин матеріал називається, дуже класний. Багети вже підклеїли, то стрічка малярна під багетом, щоб не загляпати, коли фарбували стіни. Це перший шар нанесли, дивіться, яка гарна, бежевий колір під будь-які меблі. Здається, навіть миюча ця фарба. Не реклама, просто кажу те, що робимо, ділюся своїм досвідом. Ось так вона виглядає зблизька. А потім має наноситися такий, як венеціанська Штукатурка чи як. Такими узорами другий шар має наноситися. Не люблю шпалери, тому, ну як, є дуже гарні шпалери теж, але вони вже, ми вже не хочемо шпалерів. Тут були фарбовані такі накатом, теж водоемульсіонною фарбою нанесений стіни по кімнатам. Тому вже не стали псувати стіни шпалерами, вирішили перефарбувати, але ось таку цікаву фарбу. Замовили скрізь таку фарбу вже, щоб було економніше, тому що фарба не дешева. І вже хочеться хоча б трошки поновити і вже, дай Боже, жити тут довго і щасливо під мирним небом.
Знайди, ти воно не попав в дирку.
Максик, Максименька. Ремонт продовжується. Натягнули стелі. Тут опустили. Потім будуть фарбуватися стіни. Зараз вони у нас ніж до лавандового кольору. Ну, воно, напевно, камера не передає. Як білі показує, мабуть. Стіни будуть ламінат, бо підлога тут ось така. Перший сніг.
Да.
двадцяте листопада, перший сніг. Дашуня ловить сніжинки.